Доброго дня, шановні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні ми зробимо невеличку розминку і вправи на розтяжку. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Поїхали. Спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Нахил голови вліво, вправо сторону, руки на пояс, ноги на ширині пліч. Продовжуємо. Раз, спокійно. Тільки головою. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Продовжуємо. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Дуже добре. двадцять. Поворот головою без різких рухів вправо та в ліву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять. Дуже старанно. Шість. Виконуйте. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Продовжуємо. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Дуже добре. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять. Дуже добре, молодці. Руки к плечам. чотири випади плечами назад, чотири вперед. Без ускорення. Руки к плечам спокійно вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Вперед. Раз, два, молодці. Три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо. Спокійно, руки на пояс, ноги на ширині пліч. Вперед. Раз. Назад.
Вліво, вправо, вперед. Раз. Спокійно. Два. Без різких рухів. Три. Чотири. Молодці, стараєтесь. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Дуже добре. Сімнадцять. Дуже великі молодці. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Продовжуємо. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Тридцять. Тридцять один і тридцять два. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Руки на пояс. Без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Продовжуємо. Двадцять один, двадцять два. Дуже добре. Двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Дуже добре. Двадцять сім, двадцять вісім і двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. І наостанок десять нахилів якомога нижче, при цьому не обов'язково ладонями не торкатись підлоги. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок на раз стаємо на носки, на два просто не пере, не пере, просто стаємо на носки, не перекатуємось на п'ятки, на носки стаємо якомога вище. Раз. Опускаємось спокійно, без різких рухів. Спокійно підіймаємось, спокійно опускаємось, підіймаємось на носки і спокійно опускаємось, без різких рухів. Другий раз поїхали. Стаємо на носки якомога вище. Два. Опускаємось спокійно. Приготувались на носки, стаємо вище. Три. Опускаємось спокійно. На носки стаємо. Чотири. Опускаємось. Поїхали. П'ятий раз спокійно, якомога вище. Опускаємось дуже добре. На носки стаємо. Шість. Спокійно опускаємось. Без різких рухів. Спокійно на носки підіймаємось якомога вище. Сім. Опускаємось. Приготувались. Вісім.
Спокійно опускаємось. Стаємо на носки якомога вище, дев'ять. Дуже добре. Опускаємось спокійно, без різких рухів. І наостанок десятий раз спокійно, якомога вище. І спокійно опускаємось. Дуже добре. Всі великі молодці. Переходимо до вправи. Вправ сьогодні робимо на розтяжку. Ой. Тягнемось кожного разу вперед якомога далі. п'ятнадцять разів один підход. І все. Раз, два, три, чотири. Кожного разу стараємось тягнутися вперед якомога, якомога далі. При цьому коліна не згибаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять. Дуже добре. Десять, одинадцять. Дуже добре. Дванадцять. Молодці. Дуже великі. Тринадцять. Молодці. Чотирнадцять. І п'ятнадцять. Стараємось кожного разу тягнутися вперед якомога далі. Всі великі молодці, всі дуже сьогодні добре виконували і вправу розминку я маю на увазі, і вправу на розтяжку кожного разу тягнулись вперед. Всі дуже великі молодці. Не забувайте робити ранкову зарядку. Ви пробачте, по-перше, це ви робите тільки для себе, по-друге, для вашого здоров'я. І третє, для того, щоб бути фізично розвиненими і і отримати оцінку по фізичній культурі. Будьте здорові, до інших зустрічей, не хворійте, бувайте, діти. Па-па, на все добре.